Доброго дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Покажемо, які тракторці Соліс на сьогоднішній день представлені у нас на майданчику, які є в наявності, можна приїхати протестувати. Це п'ятдесяточка з кабіною реверсна, сто п'ятка стандартний, п'ятдесятка без кабіни і Соліс двадцять шість з дугою безпеки на двадцятих колесах. Чотири вида Солісів, те, що є на сьогодні в наявності. Чекаємо на вас. Будь-який з цих тракторців можна приїхати, протестувати. Буде вам надійний помічник. Відмінна японська якість при доступній ціні. двадцять четвірка Соліс двадцять шість на двадцятій гумі коштує вісім двісті. Соліс п'ятдесят без кабіни шістнадцять двісті. Соліс сто п'ять, нагадую, ціна не змінювалась вже дуже тривалий час, хоча на більшість тракторів ціни піднялися на сто кінських сил і вище, а Соліси без змін. Коштує він тридцять один п'ятсот і п'ятдесятка з реверсом коштує двадцять чотири. Чекаємо на вас. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!